Віничанин Віталій Вдовкін був найстаршим учасником чемпіонату Європи з пауерліфтингу. Людей, як було як звичайно, не дуже много в моєму вісі, тому що ви самі розумієте, ми не молодіємо. З кожним роком ми йдемо далі і далі. Жим лежачи, станова тяга та присідання. В сумі Віталій Вдовкін підняв 425 кілограмів. Цей результат і приніс йому перемогу. Затово за перше місце в сумі трейборі. А вот этот вот, вот этот вот кубок, это за абсолютное первенство. Я в своей весовой категории выиграл абсолютку. Вот это богиня Ника, золотая богиня Ника, потому что давали три, было серебряное, и бронзовая и золотая. Вот у меня золотая богиня Ника. Это за первое место я пожал 100 килограмм и 135 тягу взял, двоеборье. Вот. Це не перша перемога віничан на змаганнях з пауерліфтингу серед ветеранів. Тільки торік вони тричі ставали на найвищу сходинку п'єдесталу. Кажуть, суперники їх вже бояться. Даже некоторые предлагали нам, що ви вже может быть, виігривають давайте немножко подвінтись. Тут є клієнти приїжджають. Може бути їм перше місце. Як ну, можна просрамить вініцю, коли у нас голова Верховної Ради і президент, ми можемо Вінницю так всі ніколи в житті, тільки перше. Жити на повну котушку таке кредо невгомонних чоловіків, які між іншим розміняли сьомий десяток вже за два місяці. Віталій Вдовкін та Юрій Примак знову братимуть участь у турнірі з пауерліфтингу. Олена Гук, Олег Літвінцев, телеканал Віта.